Так, е, приїхали ми е, на Медовий Спас чотирнадцятого, на Маковій, тобто приїхали чотирнадцятого серпня зробити огляд соняшнику е, кондитерського напрямку. Це соняшник у нас іде джин. Тобто вимірність його е, була три штуки на погонний метр. Що зробила непогода? Тобто вона дуже велику кількість соняшника поклала, тому що гарно сформувалась корзина в нього. Тобто дуже важка корзина, що можу сказати. Дивіться, дуже погано, що був вялий корінь. Спочатку були дощі, а потім врізали той негативний фактор, що тут була присутність і градобію, і інших негативних факторів, таких як поривістий дуже вітер. Отака буде сформована головка йти у соняшника. Він весь сформований, крупнокаліберна іде сім'янка. Дуже багато його положила, но вже з тих моментів, що ми знаємо, він дуже файно подимається і жаткою можна буде підібрати. То, що три штуки на погонний метр, ми на зараз вам покажемо. Тут не так гарно видно, як би ми хотіли на це все подивитись. Но скажу так, дивіться, крупне сім'янне насіння, е, джин, е, трохи де-не-де є у нас вовчок, але він іде по міжряддю. От ще вовчок, ще вовчок. Но щоб воно присасувалось так до кореню, таких видних факторів ми не бачимо. На полі ми трошки вже поблукали. Що хочу сказати. Да, якщо багато опадів, він трохи приболів. Да, це в нас Дніпропетровська область, це в нас великий наш могутній Синельниківський район. От є вовчок. Зараз ми на нього подивимося, як він. Ну, отак от розвиток його йде. Но сказати, щоб вовчок є, який причепився до корню, тобто толерантність соняшника цього напрямку присутня. Багато чому положила, ще раз кажу. Це той фактор, коли буревій робить негативні наслідки на полі. Оце Таке як руль від КамАЗа, розмір. Но скажу зразу, не дивіться ніколи на розмір корзини. Дивіться на то, що воно повинно бути сплановане. Якщо будуть отакі от корзинки, тобто десь діаметр їх в районі двадцяти відсотків, двадцяти сантиметрів, подивіться, який крупний калібр у соняшника. Тобто, і в цілому він весь, весь такий. Що треба знати при е, посіву кондитерського е, соняшнику? Перше, це не більше трьох штук на погонний метр, тому що йому потрібно багато вологи, щоб він був вирівняний. І тоді ми будемо мати гарні шляпи, дуже е, сформована буде корзина, буде вона запилена. Багато, я ж кажу, дивіться, скільки е, соняшнику лежить. Ось. Ну, з цього нічого може не бути, тому що він уже почав гнити. Тобто вологи дуже забагато. А так в цілому поле виглядає десь по п'ятибальній на три з половиною бала. Що ми бачимо на полі? Бачимо то, що, по-перше, на чотирнадцяте серпня вже є сформовані корзини. Тепер налив. І якщо показував той рік, менше були розмір корзини, а от калібр складав чотири чотири два більше шістдесяти п'яти відсотків. Тобто вихід кондитерського напрямку складав більше, ніж вісімдесят чотири відсотки. Це був дуже файний показник того, що не дивіться, як воно виглядає на полі, а бункер покаже. Тому ще раз нагадуємо, джин іде отака от ділянка. Ділянка невелика, це куди-не-куди п'ять сраний гектар, но скажу вам так, ми приїхали на першу ділянку, дуже буде багато файного відео. І я задоволений трьома факторами. Амброзія є, а соняшник розвивається. По-друге, він толерантен до вовчка, тобто він не підв'ядає. Дивіться, яка забур'яненість. Вовчок присутній на полі, як ми бачимо. І ось бачимо присутній. Дивіться, яка кількість вовчку біля кореня. І ми вам покажемо формування самої корзинки. Дивіться. Тобто, Він стійкий до вовчку. Висівати його потрібно після п'ятнадцятих чисел травня. Ну а в цілому вже будемо показувати це поле, яке ми вже знаємо локаційно у фермера, то збору врожаю. Підписуйтесь на наш канал, майте на увазі, буде два гібриди, ой, два сорти соняшнику кондитерського напрямку. Один української селекції, це буде джин, а другий буде йти болгарської селекції, це буде ГЕРАКЛ. Середній вегетаційний період їх всіх до ста днів. Ну а в цілому все ми побачимо на практичних дослідах. Підписуйтесь на наш канал. З вами була компанія АВС Стандарт. Дуже багато покладеного. Все, слава Україні, слава З С У, героям слава!